Так, ще раз коло персика, як я вже говорив раніше, просто не міг зняти відео. Обов'язково на персиках нормуємо врожай. Е, чому нормуємо врожай? Персик і абрикос, тому що йде велика кісточка. Е, персик практично не скидає врожай, йде перевантаження, і персик хворіє і чахне. Тому обов'язково вручну нормування. Плід від плоду стараємося, щоб був на витягнуті пальчики. Тому я тут вже був пронормував. Раніше нормуємо, коли плоди у нас десь приблизно як волоський горіх, може трошки менше. От. Тому дивимося на пагін, який має бути. Так, як тонкий пагін, ми забираємо. На цьому можна чуть більше лишити. І забираємо. Нормуємо врожаї. Цей двійники забираємо, тобто плюс-мінус. Ну, так ще цей заберу. Ось так десь залишаємо. На одному такому потужному пагоні, ну, п'ять-шість персиків має бути. Так само на абрикос. Абрикос хоч скидає, але йде перевантаження. Краще нам мати п'ятдесят персиків, ніж сто. Вони будуть більші, але для дерева все-таки вигодовувати кісточку п'ятдесят штук і сто, то поживних речовин використовує на п'ятдесят менше і краще себе почуває. І плоди кращої якості, і дерево краще себе почуває. Тут що, теж щось зрізалося. Нормування персиків врожаєм. Дякую. Один, два, три, чотири, п'ять. Два. Забираю. Так, якщо видно, кругом два. Забрав. Забрав. Там якийсь плід. Забираю. Тут двоє. Вон є. Забираю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, може бути, але по-любому забираю. Двоє. Один забираю. І так обходимо, нормуємо.
Вже показував. Така ситуація, черв'ячок тут може бути. Або актеліктом, або зрізаємо трошки нижче до наступного цього і виносимо з ділянки. Це шкідник, який буде нищити пагони. Обдивляємося дерево, от у мене на даному дереві дві, два випадки. А тако можна забрати. І це піде з пасинка новий ріст. То зібрати, викинути. Якщо видно, дивимося, скільки тут є. Руками забрав. Бачите, лишив ось так. Забрав. Дивитися, якщо дуже перевантажено, треба прорідити. О, бачите, скільки один на одному. Я вже з досвіду знаю, плоди потім гіршої якості і не такі смачні, менш солодкі. Так проходимо, дивимося, стараємося, щоб було відстань. Ось так. Один пагінець невеличкий, два персики, один забирає. Забираємо той, що менший, той залишили. Да. Тут уже не нормуємо врожай. Тут уже у нас ось такі о. Ми вже чекаємо, поки він буде. дванадцяте липня. Ну, такі маємо. На жаль, за сорт вам не скажу. От. Такий він у мене однобокий, але пару плодів є. Щось я переводив то на кущ, на чашу, то на вертіно. Так отут є трошки плодів. Так, в принципі, розвивається він прекрасно, бачите. Ну, о, це зірвемо.
Ми вже два плода зірвали, з'їли. Вони трошки ще зеленковаті, але два загнило. Не знаю чому. Смак прикольний, не є дуже солодкий, такий кисло-солодкий, гармонійний. От, таку має приємність маємо на дванадцяте липня. Дякую за увагу. Дуже гарний, симпатичний, з носиком таким і ароматний. Класно.